Від початку війни повномасштабної харківський гарнізон з, столкнувся з такими проблемами, як нестача там, рукавів, нестача захисного одягу та спорядження. І ми почали з друзями, з знайомими виходити на людей, які є за кордоном, які зможуть допомогти нашому гарнізону з, з будь-яким обладнанням. Тоді ми вийшли на благодійний фонд United Help Ukraine, на Польський Foundation, на Help Разом. І люди, які там працюють, також з України, і вони відгукнулися, і від початку війни вони почали збирати нам гуманітарну допомогу у вигляді будь-якого різноманітного спорядження. А потім, коли більш-менш у Харкові стало спокійно, тоді прийняв рішення Польський Foundation запросити нас до Сполучених Штатів Америки, так як там кожен рік проходить конференція пожежних інструкторів.
Я як фанатичний пожежний, я знав, що це, що це таке і що, і, і що це дуже велика така подія, але я, навіть коли я побачив це своїми власними очима, я не зміг усвідомити, наскільки це велика. Це, це, у цей рік зібралося сорок тисяч пожежних з усієї Америки, плюс з різних країн була Японія, Австралія і Франція, ну майже всі представники всіх країн там були. І також там були представники, які виробляють різне спорядження, машини, техніку. Насправді це більше дійсно це як обмін досвідом, обмін контактами, обмін е, даними з, з виробниками. І потім, коли нас представляють, ми встаємо і таку, відчувати таку підтримку світу і таку підтримку американців, це було щось дуже-дуже, ну, неймовірно. На мене там майже прослізилися, коли це було. І це ми побували на тренуваннях досить таких, ну, вони були для нас цікавими, лише щоб, я не знаю, бо попрацювати, потренуватися з американцями, як у них це організовано, це, ну, це дуже класно, дуже цікаво. Це треба також переймати цей досвід в плані організації тренувань.
Ми відпрацьовували дії при Д Т П, причому ці Д Т П були так створені з досвіду цих інструкторів, тобто з якими ситуаціями вони стикалися на реальних виїздах, вони намагалися їх моделювати. Так було вибрано фрагмент з Д Т П, де було знищено сорок сім машин. Ось, і вони навчали, як діяти у таких дуже складних ситуаціях. Це був дуже цікавий досвід, і ми сподіваємося, що ці корпорації вони зможуть надати допомогу нам Надіслати своє обладнання, та вже ми його будемо тут застосовувати для надання допомоги нашим харків'янам під час ліквідації надзвичайних ситуацій, рятувальних робіт.
Ми поїхали ще в пожежну академію Чикаго, побували, подивилися, як там все зроблено. Нам всі інструктори розписалися на прапорах, ми їх передамо до музею ГУ. Також побували в пожежній частині номер один, Rescue. Там у них так рятувальна, у них так зроблено, що Нью-Йорк, у Нью-Йорку є п'ять рятувальних частин, і вони там поділені: Бруклін, Манхеттен, там Лонг-Айленд.
Спасатель рятувальник.
Тобто кожна частина виїжджає у свою, свою зону. Це вона така дуже професійна, саме рятувальна рятувальна. Там у них ще таке рятувальне обладнання, і вони там можуть на висоті робити. Ну, тобто все, що не зможуть зробити пожежні на звичайних машинах, на ледерах, вони як супер, як, як спецназ, так і пожежні там виїжджають. Це було повністю досягнуто, це було дуже круто. Ми представляли всі інтереси, ми постійно показували, що це важливо, війна продовжується, ми, нам потрібна ваша підтримка, і підтримка з боку американців, вона дуже велика. Вони дуже класно це і співчувають, і підтримують, і дуже багато людей просто виявили бажання допомогти різними способами, дехто просто залишав свої бізнес-картки, щоб вийти з ними на зв'язок. І також отримали ми велику підтримку, ну, вже коли особисто познайомився з Польський Foundation, сказав, також звертайтеся гарнізоном, що, що треба, і, і Help Разом, і United Help Ukraine, тобто всі готові допомагати і нашому гарнізону, і Харкову, і всій Україні. Тобто це дуже класно, дуже ефективна поїздка була. І ми показали також всьому світу і всім пожежним на тренуваннях, що українські пожежні <laughs> круті.
Навіть хлопці з професійної рятувальної частини, які вважаються елітою, вони також висказали нам своє захоплення тим, як ми все ж таки боремося тут, вистоїмо та працюємо в таких надважких умовах.
Ну, це я процитую того начальника, він зняв капелюха свого, поклав на стіл, каже, я знімаю перед вами капелюха, бо, кажу, те, ми тут те, що маємо, ну, у Америці, може там раз, ну, у Нью-Йорку раз на рік, раз на два щось велике, ви там маєте кожен день, у вас там, каже, на, ну, дев'ять одинадцять происходить майже кожного дня. Тобто там перед вами знімаємо капелюха, це дуже, дуже, відчували дуже велику пошану від американських пожежних, це дуже круто, дуже приємно.